Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину. Може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи, а я більш не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. За карі оченятка, за чорні брови серце рвалось і сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за зелений сад вишневий, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотіло снігу в лісі, козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають, там широко, там весело, од краю до краю. Як та воля, що минула, з днів широкий море, степ і степ, ревуть пороги і могили горе. Там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтами, татарами засівали поле, засівали трупом поле, поки не остило. Лягла спочить, а тим часом виросла могила, а над нею орел чорний стожаром літає, і про неї добрим людям кобзарі співають. Все співають і співають сліпі небораки, а дотепні, а я, тільки вміють плакать, тільки сльози за Україну, а слів немає, а за лихо та цур йому, хто його знає. А надто той, хто дивиться на людей душою, пекло йому на сім світі, а на тім журбою. Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, по підтиню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще й, може, славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.